Доброго ранку, діти! Я рада вас вітати! Сьогодні ми з моїм другом вирішили піти на риболовлю. Пропоную і вам приєднатися до нас. Діти, дорогою до річки ми вирішили пограти. Давайте грати разом з нами. Грати ми будемо в гру «Порахуй». Ми вже з вами добре навчилися рахувати. На галявині ми побачимо пташок та бджілок. А скільки їх було, вам доведеться визначити. Уважно дивіться на екран. Скільки разів побачите, що пролетіла пташка або бджілка, рахуйте та називайте їх кількість. Готові? Тож розпочинаємо. Перевіряємо, чи вірно ви порахували пташок. 1, 2, 3. Ми побачили 3 пташки. А зараз порахуємо бджілок. Скільки ви побачили бджілок? Вірно, ми побачили 2 бджілки. Діти, разом з нами на риболовлю пішли наші котики, які дуже полюбляють рибку. А скільки саме котиків з нами пішло, вам теж доведеться визначити. Порахуйте, скільки їх. Сподіваюсь, ви вірно порахували. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, з нами пішло 5 котиків. Молодці, ви все вірно порахували. Ось ми і прийшли до річки та вирішили пограти в гру «Плесни в долоні». Скільки разів побачиш жабок? Готові грати в гру? Давайте спробуємо.
Ось наші жабенята. Подивіться на них і скажіть, скільки їх? Так, їх 4. Давайте спробуємо плеснути в долоні стільки разів, скільки жабенят на річці. 1. Молодці! Скільки разів ми плеснули в долоні? Вірно, 4 рази. Тепер плеснемо в долоні стільки разів, скільки побачимо рибок в річці. А ось і наші рибки. Скільки їх? Звичайно, їх 5. Плескаємо в долоні стільки разів, скільки бачимо рибок. Молодці! Скільки разів ми плеснули? Так, 5. Молодці! Ми всі завдання виконали. Поки ми з вами грали, мій друг вже наловив рибки. Діти, хочете дізнатися, як ми ловили рибку? Тоді увага! Ось наша рибка. Вона різного кольору та різного розміру. А ось черв'ячки, якими ми ловили рибку. Вони теж різного розміру. На найбільшого черв'ячка попалася найбільша рибка. Якого вона кольору? Так, зелена. Яка рибка попалась на наступного по розміру черв'ячка? Так, це була червона рибка. А яка рибка попалася наступною? Звісно, жовта рибка. Вона трішки менша за червону. І на найменшого черв'ячка попалася найменша рибка синього кольору. Ось так ми і наловили нашу рибку.
Діти, чи пам'ятаєте ви про наших котиків? Вони сидять і чекають, коли ми їх нагодуємо рибкою. Для рибки ми взяли різні ведерця. Подивіться на них. Вони різного кольору та різної висоти. Ми розташували їх у порядку зменшення висоти від найвищого до найнижчого. Пропоную пограти в гру «Добери за висотою». У наші ведерці ми будемо розкладати рибку. Для кожної рибки будемо добирати ведерце відповідної висоти. Ось наша і перша рибка. Давайте спробуємо підібрати відерце. Блакитне занизьке для цієї рибки. Давайте перевіримо червоне. Воно теж низьке. І зелене низьке. І синє низьке. А ось жовте відерце підходить цій рибці за висотою. Підберемо відерце для наступної рибки. Чи підходить їй блакитне відерце? Ні, воно занизьке, а червоне теж низьке. А ось зелене підходить за висотою. Яке відерце підійде наступній рибці? Блакитне низьке, а ось червоне відповідної висоти. Ось останні рибки. Якій рибці за висотою підійде синє відерце? Так, звісно. Це буде жовта рибка. Давайте з вами перевіримо. І останню рибку ми покладемо у блакитне відерце. Найменше рибки, найменше відерце. А ось і наші котики. Вони теж відрізняються за висотою та кольором. Чорний котик найвищий, а сіренький четвертий найнижчий. А ось і наші відерця з рибкою. Кожному котику ми дамо відерце з рибкою відповідної висоти.
Чорному котику ми дамо найвище жовте відерце з найбільшою рибкою. Яке відерце дамо наступному котику? Так, вірно, це буде зелене відерце. Молодці. Яке відерце буде наступному котику? Вірно, це буде синє відерце. Відерце якого кольору ми дамо найнижчому котику? Вірно, блакитне. І останньому котику ми дамо відерце червоного кольору. Всі наші котики отримали по рибки. Ось наше заняття й підійшло до кінця. Що ми сьогодні робили на занятті? Так, ми ходили на риболовлю. А ще що? Звісно, плескали в долоні, грали в гру, так? А чим ще займалися? Правильно, співвідносили предмети за висотою. Сподіваюсь, вам сподобалось проводити час разом з нами. До побачення!